Ну а ми поки й далі вивчаємо, як воно виживати в Україні з новими цінами і новими тарифами. Минулого тижня наша Юлія Дячук пішла до науковців, вирахувала середню суму, на яку зараз начебто живуть кияни, і намагається перевірити на собі, як жити на ці гроші. Після першого сюжету про цей експеримент нас буквально завалили коментарями у Фейсбуці. І що другий пише про те, що наше припущення про ціни в регіонах помилкове, мовляв, на периферії все навпаки дорожче. Ми вирішили це перевірити і поїхали спершу на Вінниччину. Чому саме туди? І що з побаченого вкололо Юлії серце? У другій серії нашого спецрепортажу.
Соціальний експеримент за сімдесят гривень в день триває дванадцятий день.
Гречка з маслом. Що може бути смачніше? Тільки гречка без масла.
Я намагаюся вижити за вираховану науковцями невелику суму грошей, начебто середньостатистичну зараз для Києва.
Вуаля! Це просто фантастика.
Так тоді подумали і ми, але експеримент все одно розпочали. І вже після першого сюжету в ефірі отримали шквал відгуків на нашій сторінці у Фейсбуці.
Це мій сніданок.
И что это за эксперимент? Пусть бы прожила на тысячу триста гривен пенсии, из которой надо и коммунальные услуги платить, и лечиться, и одеваться, и, может быть, даже еще и поесть.
Це пані Юля ще шикує, бо сімдесят гривень в день на неї одну, а в чотирьох, а в тому числі двоє дітей на п'ятдесят гривень в день. Слабо?
Повністю згоден. І, до речі, в райцентрах та по селах ціни ще вище.
Її коментар був першим і не агресивним, а конструктивним.
Оце таке довжелезне повідомлення про те, як вона економить. Жмеринка, Вінницька область, Україна.
Від Києва до Жмеринки триста кілометрів. І це не дорога, а якась клаптикова ковдра. І поки ми тряслися на цих таємних знаках від місцевого автодору, страшенно захотілося кави. Я не пила її більше тижня, економила. А тут вирішила шиканути і витратила на заправці ледь не третину свого бюджету на день. При в'їзді у цю область партизанської слави ми помітили їх з іншого боку дороги. Навіть з машини на відстані було зрозуміло, що хлопці на возі, м'яко кажучи, не тверезі. А оскільки там недалеко стояли даїшники, ми не змогли не розвернутися, щоб подивитися на їхню реакцію.
Поки ми їх догнали, міліція вже поїхала, але і без неї розвернулися ми недаремно.
А що ж ви такі нетверезі за кермом?
Не може таке бути. Я не п'яний, я полуготов.
Ну, але ж ви також на транспортному засобі.
Ну да.
Полутверезий, полуготовий і полувипивший Мойша, так він сам себе назвав, разом з колегою дядею Вітєю поверталися з роботи, з неофіційної, бо офіційної в них немає.
А скільки ви заробляєте?
нуль цілих нуль десятих. Одразу кажу.
Ніде не працюєте?
Ну а де? За що? За тисячу?
А за що ви тоді п'єте?
А п'ють вони за гроші, які заробляють ось цим конем. Наприклад, сьогодні розкидали гній і заробили двісті п'ятдесят гривень. По сто взяли собі, а п'ятдесят чи то вже пропили, чи то ще проп'ють.
Я Вітя! Дай, будь ласка, ти таке трепло! Народ!
Вони лягли на воза і поїхали далі – допивати і розповідати жінкам, що в неділю їх покажуть по один плюс один. І ми також поїхали далі – перевіряти ціни у селах і райцентрах. У Катеринівку ми заїхали випадково, звернули з траси, а потім на дорозі зустріли ось цю жінку. І вона нам розказала, що магазин у їхньому селі тримає священник.
Батюшка торгує.
Батюшка торгує? Священник? Добрий день. Мене звати Юлія Дячук, я з один плюс один журналіст. Ми зараз порівнюємо ціни в Києві, в селах, в райцентрах. От приїхали до вас. А сказали мені, що цей магазин батюшка тримає. Правда це?
Марія Василівна не дуже хотіла зніматись. Сказала, що так, вона продавець і матушка. І цей магазин вони відкрили сім років тому.
А як ви думаєте, а як йому жити? В нього ж теж сім'я, діти. Він в цьому селі проживе.
Щоб продовжити нашу розмову, я попрошу її зробити телевізор тихіше. І тут з'явиться він.
Так, чекайте, чекайте, ви камеру не чіпайте, бо це не ваше.
Ні, ні, я розумію, але це і не ваше теж. І ми на вас не чекали.
Не...
Спочатку він вперто представлятиметься гостем, який зайшов трохи розслабитись.
Я пиво п'ю, люди добрі.
А як вас звати?
Іван.
Іван.
<laughs> Я, я переживаю.
Тобто це, це ви, ви є священник?
Так. <laughs> Так.
У мене тоді таке до вас запитання. Я бачу у вас в руці сигарета і чую від вас запах алкоголю.
Так, так. Так, так. І то дуже добре. І то дуже добре, що ви почули. Знаєте чому? Тому що я в неділю на проводах, на цвинтарі так змерз, що до мене ще сьогодні алкоголь, з мене ще сьогодні алкоголь то не вийшов, знаєте, як я грівся.
Того, чим зазвичай гріються в таких умовах, в магазині було небагато.
Це її кусок хліба.
Розібрали на свята. Так само, як і молочних продуктів.
Вона чим глибше тобі в душу залізе, тим більше
Вони у селян свої і дешевші за воду.
Три літри молока п'ятнадцять гривень, А пляшка води вісім п'ятдесят, є що навіть до дев'яти гривень.
Це півтора літра.
Да.
Далі ми порівнювали ціни і зрозуміли, що на Фейсбуці люди писали правду. Продукти були не те, що дешевшими, а й значно дорожчими.
Олія. Маєте олію?
За таку ж пляшку олії в столиці ми заплатили тридцять три гривні. Тут вона коштувала цілих сорок п'ять. Це ще стара панічна ціна, коли долар був по сорок.
Вона стоїть, так хто ж її буде брати?
Дорожчими були масло, крупи і, власне, майже все, що ми купляли у Києві.
Салака шістдесят сім гривень. Тоже дорога?
Ми не стали в них нічого купувати і тільки знімали у цьому магазині. В селі таке рідко побачиш. Зазвичай тамтешні крамниці виглядають інакше.
Оп! Промтовари. Порівнюємо ціни в Києві і в селі у вас.
У нас взагалі безплатно все.
Продавчиня Галина Григорівна спочатку дуже переживала, чи маємо ми дозвіл знімати. Розказала, що вони Ем Ес Те – міське споживче товариство, ну, тобто державний магазин.
Скажіть мені, гречка скільки у вас?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять? А чого так дорого?
Що відповісти, жінка не знала, бо ціну не вона вигадує. Тож запитання, чому гречка, яка в Києві коштує дев'ятнадцять, в селі коштує двадцять п'ять, залишається відкритим. Так само, як і питання про шоколадні цукерки, які і далі продовжують дорожчати.
Новий завоз і нова ціна. Кожен завоз нова ціна. Ну, на гривню може, ну хай на вісім, на десять, десь так буквально.
Кожного завозу піднімають?
Да, щоб мала, да, щоб мала ціна падати, вона повишається.
Дорожчими, ніж у Києві, у них були олія, масло, сметана і майже всі крупи. Продавчиня нам все це показувала, розказувала, що їх магазину вже майже тридцять років і дуже переживала, що їй за всі ці розмови перед об'єктивом може влетіти.
Не знімайте, мені так буде капут.
Не буде вам капута, все.
У наступному сюжеті ми спробуємо розібратись, як за тисячу-півтори гривень в місяць вдається виживати селянам.
О. Тут і фарш, тут і м'ясо, тут і ноги.
Порівняємо ціни у Києві, Вінниці і Жмеринці.
Масло у нас сімдесят три. Шок і трепет.
І розкажемо вам про дуже простий і мегаефективний спосіб економити пральні засоби.
сімсот грам десять гривень.
Тим часом сам експеримент і далі триває. За цей тиждень я витратила п'ятсот п'ятдесят чотири гривні тридцять шість копійок. До закінчення вісімнадцять днів. В кишені тисяча двісті гривень.
Давайте так. Ми не вмремо голодною смертю.
Юлія Дячук, Андрій Сокуренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.